Поставити на голосування і повернутися до одного питання – це перерозподіл бюджету. А, знаєте, дуже добре ви запрошуєте депутатів Верховної Ради на сесію обласних рад, коли в нас теж пленарний тиждень. І ви, ви розглядаєте такі важливі питання, які ви вирішуєте долю моїх виборців, і ми не можемо, от я не можу фізично знаходитися і в сесійній залі, і я не можу бути, приймати участь у обласній раді. Шановні мої депутати обласної ради, які обрані за мажоритарними округами безпосередньо в шістдесят третьому виборчому окрузі, з сьогоднішнього дня кожне ваше голосування, я буду фінансувати це питання, буде освітлюватися в засобах масової інформації як Житомирщини, так і нашого округу. Скажіть мені, будь ласка, пан Сухорапа з паном Ревегою, які ви представляєте Бердичів, що ви зробили для того, щоб той шлях, Сергій Миколайович, ви на е, той зустрічі мені особисто обіцяли, що за травня, до травня ви зробите дорогу Житомир-Бердичів. Так от скажіть мені, будь ласка, шановні представники партії регіонів, які обрані в округах Бердичева і Бердичівського району, ви голосуєте за те, щоб півтора мільйона віддати на купівлю друкарського станка, який нікому не потрібен? Ви голосуєте на заміну вікон і встановку кондиціонерів в обладміністрації? А тоді ви приїжджаєте до людей і кажете, що то депутати винуваті. Не буде більше так, як було у вас раніше. І це я вам обіцяю. І Сергій Миколайович, якщо це питання, дорога не буде переглянута і не буде знайдено коштів, я не буду підбурювати людей. Я особисто найму вантажівку, я перегорожу шлях Вінниця, це він має значення. Да? Я запрошу журналістів з центральних каналів, я покажу, яка дорога, тисячі людей сьогодні їздять на роботу з Житомира до Бердичева. І кожен день сьогодні не одні таксі відмовляються взагалі виконувати, да, замовлення до Бердичева. Так от скажіть мені, будь ласка, пан Сухорапа з паном Ревегою, що ви зробили на тій сесії для того, щоб такий бюджет не був прийнятий? Ви думаєте, що отак воно й буде? Ні, воно більше так не буде. Тому треба не брехати один одному, чесно, відверто владі рахуватися з людьми, а тоді ми будемо розглядати якісь питання і отримувати. От сьогодні знов під обласною радою стоїть тролейбусне управління. А я запи-, а я запитала своїх колег, а що робить прокуратура, який звіт був, да? Чи направляються депутатські звернення про порушення кримінальної справи за виплату незаробітної плати? Добре людей підбурювати, да? І політично, е, їх виводити Нічого, я думаю, що почекаєте трохи, я не так часто буваю. Ви мене не запросили, так?
Шановні, поважайте народного депутата України.
Так скажіть мені, будь ласка, що треба не людей на вулицю виводити, а допомагати їм юридично.
Поважайте, будь ласка.
Чому не порушена досі кримінальна справа? Якщо це питання державного бюджету, це державний бюджет. Не на мітинги треба збиратися, а в цій країні рукава закачувати і щось робити. Треба забувати про політику, як в обласній раді, так і у Верховній Раді. Тільки треба чесно розповідати громадськості, як воно є, а не відкладати те, що може тоді мати вже не, не, наслідки, які ми не зможемо скасувати. Дякую.